Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M. В студії Наталя Маглакелідзе, і зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на рашці. Закінчується шістсот п'ятдесят друга доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Ворог завдав два ракетні та сімдесят один авіаційний удар, здійснив шістдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Натомість авіація Сил оборони завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один по пункту управління та три по зенітно-ракетних комплексах противника. Збройні сили України вдалося відкинути Росію від Авдіївки. Про це стверджує Американський інститут вивчення війни, посилаючись на українських військових оглядачів та російських воєнкорів. Проте є й інша інформація з передової, яка свідчить про просування вже армії Росії вздовж залізниці біля заводу та на південь від терикону в Авдіївці. Росія атакує Авдіївку з усіх боків, крім західного, який, як і саме місто, продовжить контролювати Зе Ес У. Але і це ще не все про успіхи. Українські війська зараз перед третьою лінією оборони росіян. Першу та другу Збройні сили України вже подолали. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров в інтерв'ю Fox News. Ми деокупували п'ятдесят відсотків нашої території. Ми перемагаємо Росію на нашій землі. Повернули територію, звільнили її. І зараз у нас є план на двадцять четвертий рік, сказав міністр. На запитання щодо корупційних скандалів Міноборони він зазначив, що зараз тривають перевірки та міністерство готове запросити зовнішніх аудиторів та запевнив, що до його ста днів на посаді все буде на своїх місцях. А тим часом у російській Тюмені партизани ліквідували підстанцію, заблокувавши потяги зі зброєю. Цією лінією загарбники збиралися переправляти військову техніку для підтримки м'ясних штурмів на Авдіївському напрямку. У Підмосков'ї виявили тіло колишнього депутата Верховної Ради Іллі Киви, повідомляє РОЗМІ та джерела Стерненка. Підтвердження цієї інформації поки що немає. Поки ми будемо чекати підтвердження інформації, Путін розпочав офіційний візит до країн Близького Сходу. Отож, він прибув до Об'єднаних Арабських Еміратів. Це четвертий візит диктатора з моменту видачі Ем Ка Ес ордера на його арешт. Раніше речник Путіна Дмитро Пєсков заявляв, що під час поїздки диктатор планує обговорити нафтовий ринок, а також питання Ізраїлю та Палестини. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу. Тож передаю слово колегам.
Дійсно вірите, що Путін поїхав до Об'єднаних Арабських Еміратів, чи думаєте, що це був двійник, або це міф загалом ця історія?
Ну, дивися, питання, чи це двійник, чи це дійсно Путін, <laughs> це актуальне питання, напевно, тепер буде всіх часів і всіх народів, як то кажуть, тому що, ем, ну, якщо так дивитися, ніхто ніколи не знає, чи це справді Путін, чи ні. Швидше всього, я думаю, що двійник, тому що до нього занадто величезна зараз увага, і він все ж таки, я думаю, боїться, що...
Вивчаючи, власне, вивчаючи, наскільки Путін маразматик і наскільки він є боягуз, А, то я сумніваюся, що це саме, власне, Путін поїхав, тому що, якщо ви бачили відео самого а, прильоту Путіна в Об'єднані Арабські Емірати, де він іде, і біля нього стоїть, стоять люди справа, зліва, військові місцеві і деякі навіть цивільні, ну, то я не думаю, що Володимир Путін ось так просто би вільно почував би себе в іншій країні, знаючи, що та країна все ж таки визнає міжнародне право і мало би, мало би його арештувати.
Але не арештували.
Але, але ще, ще, як то кажуть, не вечір, ще не ніч.
Та, до речі, не арештували.
Чи там, ні, там вже ніч. Але, ну, звісно, що якщо не арештували зараз, то вже, напевно, не арештують, але чи не є це прецедентом того, що Путін зможе і надалі подорожувати до інших країн, не боячись, що його арештують?
Це ж він ще в Бразилію збирається, чекаємо, чи там арештують. Ну, я також думаю, що і ні.
Ну і тут, до речі, і питання до Об'єднаних Арабських Еміратів, тобто про їхню позицію щодо війни в Україні, про підтримку України. Знаємо, що ця країна ніби також не висловила однозначної позиції своєї стосовно цього, але тим не менш, раз вона приймає Путіна, то <laughs> таке собі, якщо чесно.
Ну, мета, мета яка, Наталя? Ти говорила, щоб обговорити ситуацію на Близькому Сході, нафтовий ринок, Близький Схід, ну і, звісно ж, військово-промисловий комплекс Росії, який може також в деякій мірі бути залежний і від Об'єднаних Арабських Еміратів, якщо вдасться Путіну договоритися з принцем.
Та, нафтовий ринок обговорити.
Цього би дуже не хотілося, тому що це країна, яка має мільярди, якщо не трильйони доларів. Це ще одна така бензинова колонка чи нафтова колонка. І якщо би так сталося, що Об'єднані Арабські Емірати стали союзником Путіна, то важко буде чимось накрити, знаєте, ось цей, цей союз з нашими західними партнерами. Тому що, що ми можемо запропонувати? Путін обживається союзниками. Путін все ж таки, треба віддати належне, стає сильнішим. Україна, як би то не хотілося говорити, стає слабшою. Слабшою в якому плані? В тому, що оця антипутінська коаліція, вона тріщить по швах. Бачимо, спочатку Угорщина відійшла, Словаччина, Словенія, перепрошую, Словаччина, Словаччина, Фіцо та Словаччина.
Словаччина.
А потім бачимо деякі неоднозначні заяви і з, з Ізраїлю, ну, не зараз і свого вистачає. Власне, Америка ніяк не може прийняти допомогу для України.
Ну і так само з нашими найближчими друзями з Польщею в нас не все в порядку з відносинами, тому.
Та. Та, ну, власне, про відносини з Польщею, я думаю, я буду зараз більш детальніше розповідати. І е, все ж таки Америка хоч поки що не виділила достатньо, достатньо коштів, але все ж таки один невеличкий пакет допомоги вони сьогодні нам надали, який саме розповім відразу після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.